Будлея дуже витривала рослина, вона переживе там засуху трошки, але коли вона ще малесенька, так як я зараз їй продаю касетну розсаду, то їй потрібно догляд для того, щоб вона росла, окріпла і росла великим кущем. Коли вона вже буде великим кущем, тоді можна там якби і трошки не полити і тому подібне. У мене клієнт запитує, чи ну, якби в місяць вона переживе. Ні, не переживе. Не переживе, коли маленька рослинка, люба рослина, будлея, це гортензія, хто б не був, потрібно спочатку догляд маленькій рослинки, а потім вже, коли вона стає великим кущем, тоді вже понятно, що вже як Бог дасть, полється дощиком, польється, ні, то ні. Тому дякую вам велике, що слідкуєте за мною, дякую вам за коментарі, дякую, що пишете мені в особисті, дослухаєтеся до мене. Мені дуже приємно. Так, звичайно, мені не просто хочеться продати. Да, хочу продати, хочу заробити, це і кожна людина, але просто так, щоб вона у вас рослинниця пропала, ні, мені шкода і рослин, і ваших грошей теж. І мій труд, і час теж входить в оці затрати. Тому мені краще, щоб я продала, і у вас рослина росла. Е, можете сказати, так, а що, хто ж тоді буде купляти? Так і ви ж і будете купляти, тому що я вам продаю якісну розсаду, рослини якісні, товар у вас в мене якісний. Тому у мене всі постійні покупці, і мені це дуже приємно. Я вам щиро вдячна. Бажаю вам добра. Не купите зараз, купите пізніше. Не хвилюйтеся, все буде добре. Це мене джмелик укусив, та я тут <laughs> лічусь. Всього доброго вам.